Всім велике-велике привіт! Ви на каналі Fit Food, і сьогодні ми з вами розберемо дуже важливе питання, чим відрізняється низькокалорійне харчування від правильного харчування і яке саме харчування підійде для схуднення. Низькокалорійне харчування зосереджується на обмеженні калорій без урахування балансу та макро- і мікроелементів. Головна мета – створити дефіцит калорій, щоб змусити організм спалювати жири. При цьому людина може їсти не найкорисніші продукти, але в маленьких кількостях. Правильне харчування – це збалансоване харчування, де враховуються білки, жири, вуглеводи, вітаміни та мінерали. Воно не обов'язково низькокалорійне, але зазвичай передбачає більш якісних продуктів в ваш раціон. Більш овочів, корисних жирів, білкової їжі, складних вуглеводів та мінімум цукру та фастфуду. Яке ж харчування краще для схуднення? Щоб схуднути, потрібен дефіцит калорій, але важливо робити це правильно. Якщо просто урізати калорії за день, наприклад, до тисячі калорій, то е, заповільниться метаболізм та може з'явитися втома, слабкість, небажання чогось робити, випадіння волосся, ломка нігтів і так далі. Тобто, щоб схуднути, треба дотримуватись збалансованого харчування та помірного дефіцита калорій. Таким чином ти збережеш здоров'я, будеш почувати себе добре та не буде зривів. Ну а якщо вам сподобалось це відео, ставте ваші лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока!